Добрий вечір, шановна громадо.
Добрий вечір, дорога родино. Ви здивовані? Але не помилилися, привітавшись з вами саме так, бо вважаю, що наш святковий вечір – це ще одна сходинка до нашого національного зближення і родинного єднання в сім'ї вільній, новій, в нашій славній Україні. До вашої уваги вірш Миколи Петренка «Симфонія незалежності» читають Новікова Кароліна та Маковійчук Діана.
Вчора, завтра, позавтра і нині подивуймось священним завітам. Ми єдині, одвічно єдині, ми народу прадавнього діти.
Над Дніпром, у Карпатах, над морем, у степах, у болотах, у пущах, споконвіку войовані горем, знали всі, ми повік невмирущі.
Нам вручились по вічному праву ті степи, і нагір'я, і ріки, і в серця неподільну державу, дану Богом однині й навіки.
Погоріли прадавні скрижалі, в лютих війнах, невільництві, змовах, та лишились одвічні звичаї, і надія, і пісня, і мова.
Ще з докняжого царства прадавні, в нас усіх спільна доля і вдача, ми у генах одвіку державні, доки кров не схолоне гаряча.
Над Дніпром, у Карпатах, над морем, в спільній праці скривавленій славі, ми не додо... ми недолю біду переможем, ми розквітнем в єдиній державі.
В ці дні радості та єднання ми перегортаємо сторінки нашої історії, сягаємо важких періодів визвольних змагань українства.
Наш, наш сьогоднішній виступ – це данина Україні ненці, її непереможному і невмирущому народові, котрий не раз воскресав із мертвих, щоб прославитись на увесь світ своїми духовними надбаннями, пісенно-творчим, життєдайним джерелом та веселою вдачею.
Річниці Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки присвячуємо.
Бо сьогодні нас єднає знову твій безсмертний, Україно, дух. Простягнувся до Києва зі Львова під твоїми стягами ланцюг.
Нині в цей день ми святкуємо державне свято День Соборності України.
Здійснилася нарешті мрія наших славних митців-пророків, таких як Шевченка, славного Кобзаря і Франка, великого Каменяра, про соборну Україну, незалежну, з вільними можливостями. Уже одинадцятий рік у нашій країні вирує війна. Гинуть наші воїни, захисники і захисниці, найкращий цвіт нації. Ворог знищує наші села і міста, залишаючи після себе згарища і руїни, вбиваючи жінок, дітей і стареньких людей. Вірю, що скоро настане перемога. І думаю, що нам усім треба буде прикласти ще багато праці, багато зусиль, щоб збудувати щасливу, квітучу і багату державу, оберігати свої національні традиції, вивчаючи історію, любити свою рідну мову. Пам'ятаймо, без волі не буде нічого, ні України, ні нас. Не забуваймо Шевченкового, хто ми і чиї ми діти. Кріпімося, єднаймося навколо Тараса Григоровича Шевченка. Нехай твори Великого Кобзаря дадуть нам початок до нового, кращого життя. Тарасові твори тим сильні, що вони відроджують дух України і гордість українців. Вони розбудили в українців національну свідомість, споконвічну надію на соборність, з якої розпочинається новий відлік часу для України – право жити вільно і щасливо на своїй рідній землі.
Так була у нас година злуки, свято наших зріднених сердець. Це тоді, як узялись за руки гайдамака й січовий стрілець.
Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі по широкому стало чути. Зустрічайте Воскресіння, день! Віднині на вік віки Україні вільній бути. Зашумів відвічний Київ прапорами, розлилась народу повідь по Подолі. На Майдані на Софіївськім з корогвами зустрічала Україна свято волі.
То було двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У Києві на Майдані Святої Софії зібралося багато-пребагато люду. У церквах дзвонили дзвони, вулицями марширувало українське військо, радісно грали оркестри, лопотіли на вітрі національні прапори.
То було велике свято. Україна проголосила себе самостійною, вільною державою.
А через рік, дев'ятнадцятого, того ж двадцять другого січня, на Софії Київській В Києві було проголошено злуку всіх українських земель в одну спільну соборну українську державу. Західна Україна об'єдналася із Наддніпрянською Україною, щоб міцніти і розбудовувати власну державу.
двадцять друге січня займає особливе місце в українському календарі, бо є одночасне днем нашої державності і Днем Соборності.
Багато років вже пройшло від того дня, як об'єдналась вся наша рідня. Нарешті Україна стала незалежна, єдина, вільна і безмежна. Тепер над нами білий птах літає, землю рідну Бог оберігає. Україна стала навіки соборна і завдяки нашим героям мужня, непоборна.
Авторський вірш Мостової Олени щойно зачитала Кароліна Новікова. А зараз авторський вірш Крецу Анастасії «Соборність України» зачитає Діана Маковійчук.
Соборність України – це свято об'єднання, це створення країни, це всіх сердець з'єднання. Із заходу, і зі сходу ми всі одного роду, шануємо ж Україну, як матінку єдину.